Я зараз, милі друзі, прочитаю вам пророцтво, яке мені Бог відкрив. У 2024 році закінчиться війна, у 28-му винайдуть ліки від раку частично, у 2030 році Україна буде розквітати, приймуть нас у НАТО. У 50-му році закінчиться ера смартфонів, у 50-му році прийде інопланетна ера і все зміниться. У 2070 році винайдуть інопланетний транспорт. У 2100 році, як зараз ми, наприклад, винайдуть такий транспорт, що ми зможемо на інші планети літати. У 2300 році винайдуть ліки, які можуть нас спасти від раку, і ми будемо повністю здорові. У 2700 році, ну, винайдуть ліки від безсмертя, але це так не буде. Ми будемо 230 років жити. У 2900 році прийде, який буде за Месію себе видавати, милі друзі. І не зможуть ні купити і не продати. А у 2300 році прийде Ісус Христос, який встановить своє царство в небесах, то ми будемо жити вічно, де не буде більше смерті і страдань, будемо блаженствувати з Господом Христом по віки віков. Слава йому за цю проповідь, що я так довго записала.